Лот жіночих кофточок RESERVED. Світшотик, дивіться, дуже красивий, утеплений, розміру L. Емочка. Такий топ на довгий рукавчик XS, Есочка, така в рубчик. Така дуже м'якесенька, дуже ніжна та приємна до тіла емочка. Елічка. Моделька така оверсайз, укорочена. Емочка. Дуже гарна якість. Емочка. Також дуже гарно дивиться. Есочка. XL. Тепленький світшотик. Есочка, моделька оверсайз. І така дуже теплесенька елічка.